Ви теж відчуваєте, що доба закінчується раніше, ніж закінчується ваша робота, а домашні справи, вони ж нескінченні. Я знаю спосіб, як встигнути більше і при цьому не падати з ніг від втоми. Секрет простий. Візьмемо приклад з природи і дітей. Природа живе ритмами: вдих, видих, день, ніч. А діти, вони ж якщо чогось дуже хочуть і їм не дають, вони падають на підлогу і вони кричать, а потім затихають і навіть можуть заснути. Вони відновлюють сили, не думаючи, що так не можна. Чому б нам не спробувати так само? Візьміть будильник, поставте його на 20 хвилин і починайте швидко прибирати в шафі. Тільки не відволікайтеся на примірки суконь чи капелюшків, про які ви давно забули. Працюйте лише до сигналу. Пролунав дзвінок, ну що, встигли? Кидаєте роботу і відпочиваєте 10-15 хвилин. Валяєтесь на підлозі. Так, саме на підлозі і саме валяєтеся. Це знімає психічний дискомфорт. А якщо вам треба схуднути до вечора, щоб влізти в улюблену сукню, перекочуйтеся з боку на бік з витягнутими вгору руками. Так робили професійні манекенниці. Запишіть, скільки часу ви витратили на роботу і скільки на відпочинок. Ви здивуєтеся, за день ви зробите більше, а втомитеся менше. Тому бережіть свій час і не витрачайте його на ненависні справи. Робіть їх ритмічно і з користю. Підписуйтеся і напишіть в коментарях, спробуйте ви сьогодні змагання з будильником.